Національне у тренді івано-франківські майстрині заходилися виготовляти патріотичні обкладинки на паспорти, та ще й навчають цій справі інших. Мовляв, на сині жовто оздобу для головного документа кожного громадянина, як і на решту національної символіки, нині неабиякий попит. Тим паче, що процес виготовлення такої політурки максимально простий. Потрібен лише картон, ножиці, клей, трішки фантазії. Усього за 15 хвилин щоденне нагадування, що ти українець, готове. Потрібно було щось таке придумати, що часто можна буде продемонструвати. Ось ось. Ось, ось воно, ще, Як ще один елемент патріотизму. Із картону вирізали необхідні заготовки, ось продекорували за бажанням, написали, що це український паспорт. І... Діли його в отоки захисну плівку, обкладинку, яка не дозволяє деформуватися та рватися в сумушці. Під кураторством майстрині Вікторія оздоблює вже другу обкладинку. Одну зробила дочці, іншу чоловікові. Та й свою куповану з радістю замінила на власноруч, виготовлену у національних кольорах. Хоч жінка і переселенка зі сходу та над усе пишається тим, що вона українка. Прапор Україна, Все, більш нічого тут. А ми українці, повинні бути разом. Досить цікаво, і можна свою майстерність показати, чи щось видумати, вигадати, що буде своє. Патріотичний майстер-клас має ще одну мету благодійну. Усі виручені за сувеніри гроші. Організатори проекту Схід і захід разом Різдво у Карпатах спрямують на підтримку українських воїнів. Кожен франківець охоче може купити їх для себе за благодійний внесок, і кошти підуть на ато нашим бійцям. Загалом кажуть майстрині, оригінальними оздобами нині вже можуть похвалитися майже дві сотні івано-франківців. Тож на майбутнє підготували новий майстер-клас до Дня Закоханих навчатимуть виготовлені жовто-блакитних сердешних. Листівок.